Якщо вірити легендам, то раніше довгі ночі були сповнені небезпек. Діти скупчувалися вдома перед теплим вогнищем, очікуючи на повернення батьків.
Іскра не здатна розбити всі тіні, доки вони не спалахнуть. Бо на іншому кінці світла брехня вкрита похмурими відтінками.
Я чула, що діти обожнюють гратися біля вогнища, тож ми й надалі називатимемося домом родинного вогнища. Однак його полум'я більше не потрібне, адже ви здатні захистити себе.